Знаєте, який відгук був для мене найважливіший? Коли мої колеги сказали: слухайте, ми на минулому форумі стійкості дізналися стільки багато важливого і цікавого, і ми хочемо приїхати ще. І я бачу, що ті колеги, які були минулого разу на першому форумі стійкості, їдуть знов. Це для мене означає і відповідальність, і те, що цей захід реально важливий. Тому я всіх запрошую, хто був, хто ще не був. Цього року в нас не буде інформації базової, тільки нова, а також у нас буде багато взаємодії, коли ми всі вирішуємо щось, що є важливим для нашого майбутнього. Приїжджайте, буде не тільки цікаво і корисно, буде проривно.